Шановні мешканці, поряд зі мною виконавчий директор кооперативу «Совіньйон-Дачний». І сьогодні будемо говорити про одну з найскладніших проблем Совіньйона, а саме цього житлового масиву «Совіньйон-Дачний». Проблема стосується комунальних мереж. Вони вже експлуатуються більш ніж 30 років. І щодня, майже щодня, наша сантехнічна служба обслуговуючої організації «Комунсервіс» прибуває на вулицю Болгарську, починає навіть з цього свій робочий день, щоб утилізувати якісь пориви чи засори. Цю проблему треба якось вирішувати, тому що у будь-який час може статися колапс, який вже вирішити буде дуже складно. Звичайно, що її треба було вирішувати заздалегідь. Були вже посили на це питання, тобто збиралися гроші десь років 10 тому, неодноразово збиралися гроші на вирішення цієї проблеми, на заміну, повну заміну комунікацій, але питання з якихось причин стопорилося і це все повторювалося знов і знов. Отже, Сергію Павловичу, як ви вважаєте, з чого потрібно починати?
Доброго дня, шановні мешканці нашого району. На жаль, існує така проблема, яку озвучив Роман, і вона усугубляється з кожного дня. Да, так воно і є. Що треба починати? Ну, по-перше, треба вирішити це питання, скажімо так, капітально. А саме треба прокласти нову каналізацію. Для того, щоб прокласти нову цю каналізацію, треба, як ви казали, зібрати гроші і виконувати цю роботу. Ну, там проєкт треба зробити, цей проєкт узгоджується, і люди, якщо схвалюють, то ті починається ця робота. Тобто проєкт підскаже нам, скільки для цього треба грошей. І якщо згодно будуть мешканці Совіньйона Дачного, ну, це більш стосується вулиці Болгарської, тому що, на щастя, скажімо так, каналізації інших вулиць, вони більш-менш працюють нормально. Єдине, що там по Таїровській в минулому році були питання там в одному місці. Ну, нібито зараз ситуація трошки краще. Ось. Ну, а що стосується Болгарської, то там, да, кожного дня, через день там практично їдуть сантехніки і виконують цю роботу. Причому виконують практично в одному місці. Тобто дві ділянки там, де постійно утворюються ці проблеми. Ось. Ну, все одно, каналізація, як ви сказали, там їй вже більше 30 років, і, на жаль, і, скажімо так, вона там вже існує так, ледве-ледве. Перше, що, як ми думаємо, це треба створювати ініціативну групу з мешканців вулиці Болгарської, яку буде очолювати ініціативна людина.
і яка трошки може розбиратися в цій системі. Для чого? Для того, щоб це було відкрито і люди розуміли, для чого це все робиться.
Угу.
Я думаю, такий перший крок повинен бути.
Чи одні з перших ініціативних груп, які вже були, як я казав, збиралися гроші вже не перший рік на заміну труб, чи може зараз якась ініціативна група формується? Чи спробувала ця група, чи мешканці вулиці Болгарської, взагалі Совіньйона-Дачного, або саме ви, як представник адміністрації кооперативу, звернутися до керівників Таїровської селищної ради з вирішенням цього питання, чи може вони якось допоможуть, чи це буде марною справою? Тому що ми розуміємо, що зараз в країні війна, і це може бути не першорядна справа для Таїровської селищної ради.
Ну, насправді є такі проблеми. Ми декілька разів зверталися, наприклад, з приводу руйнування дороги, так само по вулиці Болгарській, в місті від Коляди до цього пожарного цього проїзду. Ось, на жаль, там існують проблеми. І ми зверталися офіційно до керівництва, ну, до селищної ради, до голови селищної ради з проханням, щоб звернути на цю проблему увагу і якось допомогти для вирішити цю проблему.
Угу.
На жаль, ми отримали
Негативну відповідь.
негативну відповідь, да, на це питання. Тобто Таїровська селищна рада, вона реагує на ці наші питання, скажімо так, однозначно в негативну сторону.
Угу.
Ось. Тому, на жаль, ця проблема зараз є і стосується, вочевидь, цих мешканців вулиці Болгарської. Тому і пропонується таке питання, щоб скласти цю, ну, утворити цю ініціативну групу, щоб для того, щоб поступово цю проблему вирішувати.
Угу.
Ну, тобто там проєкт, узгодження, подрядчик і виконання цих робіт.
Угу. Угу.
Ось таким чином. Ось. Ну, офіційно звертатися ми все одно будемо звертатися в Таїровську селищну раду з цим питанням. Ось, подивимося, як вони будуть, яка буде відповідь. Ну, я думаю, що, на жаль, ця відповідь не буде позитивною.
Угу. Орієнтовно, чи можна визначити, яку суму, по скільки збирати мешканців з кожного там двора, чи як це виходить?
Ну,
Чи поки після
це дуже важко сказати на сьогоднішній день, тому що, по-перше,
проєктно-сметної документації?
це стосується виконання основної роботи, прокласти цю каналізацію по самій вулиці, а вже потім підключення цих ділянок. Тому розрахунок повинен бути для всієї каналізації цієї вулиці, і Як показав цей минулий опит, ми не можемо зараз сказати конкретно про якусь суму. Чому? Тому що інфляція і всі ці події в країні, на жаль, відбуваються таким чином, що ці події так йдуть, скажімо так, геометрична прогресія, не арифметична. Тому хто буде братися за цю смету, цей проєкт, проєктну документацію, він підрахує і конкретно, ну, буде конкретно сказано, яка буде сума. Вона буде доведена до мешканців вулиці Болгарської.
Це мають складатися лише мешканці вулиці Болгарська чи інших вулиць Совіньйона Дачного?
В кооперативі буде запропоновано всім мешканцям кооперативу, обслуговуючого кооперативу «Совіньйон-Дачний» для вирішення цього питання.
Угу.
Я думаю, що якось люди будуть відноситися до цього нормально. Ну а сама проблема стосується так мешканців вулиці Болгарської. Вони повинні це розуміти, що це дуже-дуже велика проблема.
До речі, ця проблема стосується лише каналізаційної комунікації чи тих комунікацій, ще, які відповідають за водопостачання на вулиці Болгарська і в Совіньйоні Дачному в цілому?
Водопостачання – це проблема, ну, не така дійсно першорядна.
Масштабно?
Там є, бувають і пориви, все це є, відбувається, але не так, як це стосується каналізації, системи каналізації відводу цих стоків.
Угу.
Ось. Але якщо виконувати роботу по відновленню цієї каналізаційної системи, то дійсно, раз це буде виконуватися, то і прокласти водопровод, тому що якщо міняти цю систему, то чому не поміняти і водопостачання?
Угу.
От.
Дякуємо вам. Отже, шановні мешканці, проблема є, її треба вирішувати, вирішувати її треба негайно. Дякую за увагу.
Дякую.